Дорогі друзі, сьогодні я хочу звернути вашу увагу на надзвичайно серйозну і небезпечну ситуацію, яка склалася в Україні у січні дві тисячі двадцять шостого року – масове припинення виплати пенсій. Йдеться не про поодинокі збої чи окремі випадки, йдеться про тисячі людей, які раптово і без попередження залишилися без єдиного джерела доходу. Правозахисні організації вже офіційно звернулися до уряду України з відкритим зверненням. І сьогодні я поясню його простими словами, кого саме це стосується, чому припинення виплат є неправомірним і що саме вимагають від держави. Хто залишився без пенсії? Під припинення виплат у січні цього року потрапили одразу кілька найбільш уразливих категорій. Пенсіонери, які виїхали з тимчасово окупованих територій і проживають на підконтрольній Україні території, пенсіонери, які проживають на тимчасово окупованих територіях, громадяни України, які тимчасово перебувають за кордоном, особи з інвалідністю, у тому числі учасники бойових дій, діти загиблих військових, які отримують пенсію по втраті годувальника. Для більшості з них пенсія – це єдиний гарантований державою засіб до існування. І саме ці люди в січні раптом дізналися, що грошей не буде, без попередження і без пояснень. Ключовий момент. Пенсіонерів не попередили заздалегідь. Люди не отримували повідомлень ані про можливе припинення виплат, ані про причини, ані про чіткий порядок дій для відновлення пенсії. Щоб з'ясувати, що сталося, пенсіонери змушені особисто йти до сервісних центрів пенсійного фонду. І це в умовах морозів, аварійних відключень світла, повітряних тривог, відсутності прийому під час тривог. У Києві, зокрема в Солом'янському районі, люди займають черги з шостої години ранку, а під час повітряної тривоги змушені чекати на вулиці. Це вже не просто соціальна проблема, це пряма загроза життю і здоров'ю наших громадян. На що посилається пенсійний фонд? Органи пенсійного фонду пояснюють свої дії постановою Кабінету міністрів номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця постанова стосується підтвердження того, що людина не отримує пенсію від Російської Федерації. Але тут є принципово важливий момент, що прямо написано в постанові номер двісті дев'яносто дев'ять.
Пункт п'ятий постанови чітко покладає обов'язок до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року саме на органи пенсійного фонду, а не на пенсіонерів. Саме пенсійний фонд мав зібрати, перевірити, підтвердити інформацію про неодержання пенсій від Російської Федерації. Але, як показує практика, цього зроблено не було. Натомість організаційні, технічні і системні проблеми пенсійного фонду були фактично перекладені на самих пенсіонерів. Правозахисники фіксують масові порушення. Перше. Пенсії припинили людям, які протягом дві тисячі двадцять п'ятого року проходили ідентифікацію в пенсійному фонді або Ощадбанку і проживають на підконтрольній території. Попри це, у січні вони залишилися без виплат і знову змушені доводити очевидне. Друге. Припинені пенсії особам, які виїхали з тимчасово окупованих територій ще до настання пенсійного віку, оформили пенсію в Україні і ніколи не мали жодного зв'язку з пенсійною системою Російської Федерації. Серед них учасники бойових дій з інвалідністю. Третє. Зафіксовані випадки припинення пенсій дітям загиблих військових. Це юридично абсурдно, адже діти не можуть бути суб'єктами жодних відносин із пенсійною системою Російської Федерації. Крім того, через припинення пенсії автоматично зупинялася і допомога внутрішньо переміщеним особам. Четверте. Пенсіонери за кордоном проходили відеоідентифікацію, отримували підтвердження, але не отримали жодних повідомлень про необхідність подання додаткових заяв. Про припинення пенсії вони дізнавалися постфактум, без пояснень і без інструкцій. П'яте. Через технічні збої порталу Пенсійного фонду люди не могли пройти ідентифікацію в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Відеозв'язок не відбувався, повідомлення не надходили, але відповідальність за це поклали на пенсіонерів, а не на пенсійний фонд. Шосте. Для мамобі-, для маломобільних людей фактично відсутній механізм подання заяв. Постанова номер двісті дев'яносто дев'ять цього не передбачає, а отже ці люди опинилися в пастці. Сьоме. Протягом усього дві тисячі двадцять п'ятого року не було належного інформування. Більше того, є випадки, коли люди особисто проходили фізичну ідентифікацію, але не мають паперового підтвердження і через це втратили пенсію. Що вимагають Правозахисники. Правозахисні організації ще з грудня дві тисячі двадцять п'ятого року попереджали про ризик масового припинення виплат. двадцять другого січня дві тисячі двадцять шостого року було направлено колективне звернення до Міністерства соціальної політики. Оскільки реакції не було, вони вимагають від уряду України автоматично поновити виплату пенсій усім, кому їх припинили в січні дві тисячі двадцять шостого року через застосування постанови номер двісті дев'яносто дев'ять. Негайно усунути технічні та організаційні збої в роботі пенсійного фонду, запровадити чіткі і доступні недискримінаційні механізми підтвердження інформації без перекладання тягаря на пенсіонерів. Через непродумані рішення уряду та бездіяльність окремих державних органів тисячі людей в умовах війни, обстрілів, морозів і відключень світла залишилися без засобів до існування. Це ситуація, яка потребує негайної реакції уряду, а не формальних відписок. Ми говоримо не про цифри у звітах, ми говоримо про людське життя, гідність і право на соціальний захист. Ось мій виклад цього звернення правозахисних організацій. Прошу підтримати, підписуватися на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!